Так, друзі, зробили ми прошивку Nissan Rogue T тридцять три кузов. Зараз збираємо. Все, ось ви бачите, на мультимедії у нас з'явилась мова. Європейські частоти радіо. Парні частоти, парні та непарні. В автопошуку щас, зараз працює. Тому у нас в основному всі станції це знаходяться на парних частотах, бо це європейська сітка радіо. Тут у нас також все переклано. Всі налаштування з навігацією питають багато хто, поки що рішення сто відсотків нема. Тобто є тільки зараз місце знаходження наше не показав, але він показує, наприклад, основні дороги. Ми бачимо. Тобто основні дороги він буде показувати. Ось так. На приборці приборки ми також робимо, але поки що не всі, там залежить від е, самої приборки. Щоб вам точно сказати по вашій, потрібно або її номер, або фото бажано. Отже, якщо у вас такий автомобіль, звертайтесь. Тут бездротовий CarPlay доступен, тому, в принципі, його не обов'язково вже робити. Outlander четверті також все це робимо.